Ось, дивись, дивись, смарт-годинник не за 20 тисяч гривень. Так, це смарт-годинник, який максимально схожий з Apple Ultra 2, але коштує значно приємнішу ціну. В нашому магазині 620 гривень, зараз зі знижкою 40%, ще й ось такий ремінець нейлоновий в подарунок. До речі, він в мене на руці і виглядає він просто неймовірно. Цей смарт-годинник в нас алюмінієвий, він не боїться пилу, вологи і, на відміну від вашої всім коханої Аврори чи, можливо, Оликса, таких смарт-годинників ви не знайдете, тому що там, можливо, якщо і буде, то версія дуже дешева, яка має не болтики, а всього-навсього малюнок. Тому вони водонепроникні і якість тут найкраща. Алюмінієвий корпус. Всі колещатка, все працює. До речі, дуже багато на дисплеї обоїв можна міняти, можна свої фото вставляти. І, до речі, що саме круте, тут є меню, як і у Apple смарт-годинників. І колещатко працююче Digital Crown. Кнопка вимкнення, а також кнопка спорту.